Вітаю, шановні друзі! Мене звати Олексій, а з вами компанія Instrumentarium та інтернет-магазин Instrumentarium.ua. У даному відеогляді надамо вашій увазі цифровий кутомір від компанії Bosch, а саме модель GAM 220. Постачається він в ось такій картонній коробці, давайте її відкриємо та подивимося, що знаходиться всередині. Приділимо увагу комплекту постачання, технічним характеристикам, а також особливостям та перевагам. Отже, друзі, почнемо. Відкривши коробку, бачимо, що у комплекті постачання у нас присутня уся необхідна технічна документація, в тому числі українською мовою. Також бачимо 4 батарейки типу 2А, котрі використовуються для того, щоб ви могли перевірити інструмент перед його придбанням. Звісно, у нас присутній сам кутомір в комплекті, і до нього йде дуже жорсткий, якісний текстильний чохол з защіпкою та паском і руків'ям. До речі, також пом'якшеним для зручного транспортування. Сам чохол також оснащений пом'якшеними вставками. Друзі, розглянувши комплект постачання, перейдемо до технічних характеристик. Діапазон вимірювань від 0 до 220 градусів. Точність рівня 0,05 градуси. Габарити 447 на 52 на 60 мм. Вага інструменту 1,1 кг. Гарантія від виробника 36 місяців. Розглянувши технічні характеристики, перейдемо безпосередньо до самого кутоміру. З ним все досить просто. Для того, щоб встановити батарейки, котрі йдуть в комплекті, достатньо відкрити сам кутомір, відкрити відсік, поставити 4 батарейки, закрити відсік, інструмент уже у вас готовий до роботи. Далі, наприклад, нам потрібно перенести певний кут з стику площин на інший стик площин, щоб він відповідав один одному. Фіксуємо наш кутомір на стику цих двох площин, фіксуємо важіль, вмикаємо сам кутомір, він нам покаже точний кут. Далі цей кут можна вже перенести на іншу площину, якщо у нас буде, наприклад, два кути, можна цей запам'ятати, розблокувати інструмент, виміряти інший, зафіксувати інструмент і перенести вже маючи два запам'ятованих зображення. Якщо ми працюємо з кутами, ми, відповідно, досить часто перевертаємо сам інструмент. Для того, щоб перевернути зображення на дисплеї, у нас присутня спеціальна клавіша. Отже, всього маємо три клавіші. Це блокування, вімкнення, вимкнення та скидання, та зміна орієнтування дисплею. Бачимо також, що у нас тут присутні два пузиркові рівні в спеціальній захисній оболонці, котрі також допомагають виконувати процес роботи з більшим комфортом. Як висновок, маємо дуже точний інструмент для роботи з перетином площин, виконаний якісно, з продуманою ергономікою та досить великим ресурсом за рахунок матеріалів, з яких він виконаний. На цьому наразі у мене все. У випадку, якщо у вас з'явились додаткові запитання з приводу цього цифрового кутоміра чи будь-якого іншого інструменту від компанії Bosch, ставте їх фахівцям, а саме менеджерам сайту Instrumentarium.ua. З радістю підберуть інструмент саме під ваші завдання та дадуть якісні обґрунтовані відповіді на увесь перелік ваших запитань. Якщо сподобалось дане відео, підпишіться, поставте вподобайку та побачимось!